Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко. Чому, власне, важливо воювати і не забувати про те, що ми українці, зміцнювати свою українськість, так би мовити, думати про світоглядні речі. Ми і вирішили сьогодні поспілкуватися з нашим земляком, політологом, власне, українцем, який дбає і переймається тим, щоб Україна залишалася українською країною і більше того міцніла, і якби заявляла про це вголос і частіше. Микола Володимировичу, отже, війна. Зрозуміло, блекаути, бомбардування і так далі, так далі, так далі. Але насправді ви дуже багато уваги приділяєте тому, щоб, власне, якісь такі моральні стимули в українців зберігалися. Давайте трошки про це поговоримо. От що потрібно зараз робити, чим ви переймаєтеся і що на порядку денному особисто у вас зараз?
Головна теза і моя, і нашої команди, з якою ми працюємо, це велика кількість не лише в нас там в фонді чи в громадському русі «Рідна країна», це велика кількість університетського середовища, бо так стало, що сьогодні я з 4 університетами працюю, починаючи від НУБІП, де я голова наглядової ради, КНУБА, де я веду такий просвітницький проєкт, і Академії СБУ, де так само я допомагаю їм курсантів залучати.
Ну, серйозні, потужні заклади.
От у мене курсанти, СБУшники майбутні, вже об'їздили і Канів, і Трахтемирів, і так далі. Значить, я продумую такі лекції, екскурсії для того, щоб, ну, вони знали,
Зміцнювали український дух і знали свою історію. Так.
і знали, кого захищати, щоб ми не мали більше такої ганьби, як в Херсоні чи в Криму, чи де велика кількість правоохоронців і СБУшників перейшла на сторону ворога. Тому оці контакти, ці спілкування показують, наскільки важлива ця світоглядна, я б сказав, боротьба, світоглядна війна, тому що ми ведемо світоглядну війну за свою мову, за культуру, за історичних героїв і так далі. І вона не зупиняється. І я вам скажу, що кожен день ми бачимо, що голови почали піднімати і представники російського світу. У нас в Києві зараз виникла ситуація, що після похорону це відомої волонтерки і на жінку накинулися там якісь п'яні пенсіонери і сказали, що, значить, вони тут чуть не будуть убивати за українську мову. Розумієте, це в 21 столітті і так далі.
Угу. Коли триває війна.
Да. Але проблема ж не в тому, що є такі люди, голову піднімають, а в тому, що ми ж себе не захищаємо. Значить, я хочу поінформувати, що в свій час я петицію до президента направив. Ну, можна сказати, частково вона була підтримана, бо в законодавстві у нас з'явилося визначення українофобії. Але відповідальності так і не занесли ні в адміністративний, ні в кримінальний кодекс. Тобто, умовно кажучи, От якщо ви скажете, що українська мова штучна, немає, да? Українська держава Ленін чи Путін придумав, да, і так далі. Ну, це в всьому світі такі. Ну, почніть з Ізраїля, закінчують там, я знаю, Німеччину і Францію, всі захищають себе. Ну, як ви можете жити в країні і вважати, що це нема такої країни і так далі. Ну, це ж елементарна зневага. Тому така людина не може, ну, як мінімум, викладати, тут вона звільняється з посади. А якщо ви проводите таку роботу антиукраїнську в засобах масової інформації, в соціальних мережах, то це кримінальна відповідальність. Розумієте? Тут у нас цього немає. Тут, ну, друзі, ми ж третій рік уже повномасштабної війни. Значить, у нас не розписана чіткіша формула відповідальності за колаборацію, за зрадництво, взагалі відсутня відповідальність за українофобію. В нас вмерла історія з забороненими партіями. Ви ж заборонили ці партії, а що далі? А далі депутати Верховної Ради ходять і підголосовують, вони зараз важливіші з ОПЗЖ, важливіші владі, чим якісь інші депутати. Розумієте, ні щоб домовитися на світоглядній основі, так ви домовляєтеся, що ці люди залежні і так далі. Тобто сьогодні ми повинні той закон, що, до речі, уряд вніс, про позбавлення депутатських мандатів депутатів місцевих рад. Вони в Конституції не захищені, їх можна позбавити, ніхто не голосує. Тобто у нас на сьогоднішній день біля 4 тисячі депутатів Шарія, там, Медведчука і так далі, вони собі працюють, і кожен день ми чуємо то одне, то інше і так далі, і так далі. Значить, Міністерство культури, уряд до сих пір не може визначитися, в нас виконуючий обов'язки міністра. А якщо виконуючий обов'язки, ясно, що менше впливовості, легітимності і так далі.
Людина залежна, так.
Значить, я вас інформую. От я активно, ми з вами в студії нараз говорили про повернення історико-архітектурних об'єктів знаменитих. Я вже не кажу про церковні справи, а я кажу про національно-культурні об'єкти, які треба забрати в Московського патріархату і віддати українському народу. Тобто не щоб службу там вести, а це пам'ятки. Ну от у нас горем пополам Успенський наш в Каневі, і то це ж була, дивіться, апеляція, це ще буде касація.
Так.
Я в цьому абсолютно переконаний, тому що Новінський за кордоном і інші спонсори російського світу, вони дають гроші. Тобто не закінчується, Верховним судом аж закінчується. Це означає, що один об'єкт ми забираємо в державну власність десь 1,5-2 роки. От ми ведемо такий зараз об'єкт, Шевченко змалював його Переяславі, Михайлівська церква. Оце вже в нас остаточне рішення є, а виконавча служба нічого не робить, щоб там виселити цих пару бабушек чи дідушек, які за Путіна, за царя Миколу, у них в голові все змішалося, не і за Леніна, і за Путіна, і за царя Миколу, і далі.
Щоб так.
Але ж це ж повинен хтось координувати. У нас, вибачте, є служба з питань релігії, і у нас є міністерство. Але оцей статус, умовно кажучи, тимчасовості, да, значить, він впливає на те, що ніхто, ну, системно не робить. А на місцях же народ бачить, ну, вожді не працює, уряд не працює, ми не працюємо. Друзі, я вчора проводив Захід з проректором Олексієм Дніпровим, проректором КНУБА. У нас там скоро вибори, він буде балотуватися на ректора, думаю, бо він єдиний кандидат, колектив його підтримав. А він віце-президент НОК, а я був віце-президентом НОК 10 років. І ми вчора розповідали і викладачам, студентам, як Олімпіаду використати для пропагування України. Значить, і там маса є нюансів, дуже важливих і так далі. Ну, друзі, мільярди людей дивляться Олімпіаду. Вона, до речі, за 50, 40, за 49 днів вже в Парижі. Росія все робить, щоб зірвати, тому що ми, в принципі, спільними зусиллями дещо зробили. Тобто не буде офіційної команди Росії і України, не буде прапора, не буде гімну, будуть так звані нейтральні спортсмени, чоловік 30-40, а в них зазвичай делегація 300. Тобто вже ми добру справу зробили. Да? Але, значить, ну, все рівно треба добивати, працювати. Міністра спорту нема, теж виконуючий обов'язки. Ну, друзі, ну це що, не шкідництво? Ну як ми будемо українські інтереси просувати? Це на Олімпіаду ж треба поїхала офіційна делегація, вона зустрілася, переговорила, сказала: дивіться, оце українці, ви не забувайте про війну, от не треба і нейтральних тих росіян, білорусів, тому що все рівно вони так чи інакше підтримують Путіна чи Лукашенка і далі. Так а хто ж буде говорити? Да, є президент НОК, ну, міністр спорту, член уряду, це дуже важливо. Тому оці речі, чому я торпедую і намагаюся максимально залучати, тому що, ну, без них ми ж перемоги не здобудемо, це абсолютно очевидно. І хочу тут похвалити і частину ректорів вузів, які зрозуміли, що це дуже важливо. Я згадаю, коли я 10 років назад став головою наглядової ради, я сказав, що завдання університету – громадянин, патріот, фахівець. Не один фахівець. Всі говорять, та це ж це комуністичні радянські Томенко нам наративи, чи націоналістичні, чи ще якісь і далі. А зараз всі говорять, да, друзі, так а як? Ми ж повинні громадянина виховати, ми повинні патріота України виховати і фахівця. А в нас виходило, що ми даємо гроші бюджетні, мову підтягуємо, бо у нас зараз виходить, що головна англійська мова, вже українською не треба. Значить, я кажу, що ми дограємося. Тобто ми від російського світу тікаємо, український пробігли вже і забігли непонятно який вже той світ і так далі. І в нас, ви подивитесь, буде тенденція така, що, значить, особливо, що за кордоном люди, які їдуть далі, значить, вони будуть, у них російська буде англійська, українська випаде. Я ж не проти, що англійську треба розвивати. Ну, базова ж українська, ви ж закріпіть українську. Я зараз пишу книжку, в мене Академія СБУ замовила, називається «Абетка українського громадянина», такі базові речі цінності, які дуже важливі і так далі. І я описую, як радянська влада, значить, як тонко і грамотно працювала. От взяла, значить, викладач російської мови і літератури, постанова за особливості важкої праці вчителя російської мови і літератури в школі, в тому числі в Черкаській області, де всі говорять українською мовою по селах, 16% надбавка.
Було, було.
Ну це теж на вулиці не являється 16% надбавка і так далі. Розумієте? І маса речей було механізмів, як витіснялася українська мова, українська історія. Тому ми це повинні повернути. І от приємно відзначити Раду ректорів, з якою я активно співпрацюю, Петро Мосійович Куліков очолює, Ніколаєнко перший заступник, це два ректори.
І ми в Каневі, такому сакральному світоглядному місті, Валентина Михайлівна Ніколаєнко активно організаційно допомагала там. Тут займався так само ректор Черкаського університету національного Олександр Черевко. І більше 40 ректорів було, де ми підняли питання, то треба, ну, міністерство стимулювати, щоб було продумана ця світоглядна складова. Я виступав з доповіді, я кажу так, друзі, у нас до сих пір в вузах немає цього світоглядного блоку дисциплін. Тобто всі повинні, хіміки, фізики, там хто завгодно. На першому курсі світоглядний курс історії української державності, історія українського права, Конституції, там, історія ділової мови там, і культури і так далі. Але зірки повинні читати, не аспіранти, не студенти, це зіркові люди. От ми в НУБІП перед Днем Незалежності я практикую, що батьки-засновники української держави, люди, значить, таким бекграундом і так далі, які все життя віддали за Україну, вони, да, вони виступають, розповідають, щоб якби надихнути дітей на позитивні речі.
Яким є що сказати?
Тим більше, що давайте чесно скажемо, що це ж не один Томенко, а купа людей, в основному з походження села. І це важливо для людей, які <coughs> ще тільки починають, так ми тестувати на шлях, якийсь роблять кар'єру і так далі. Що от ми ж пройшли цей шлях, я в Київ приїхав, я не знав жодної людини. Першу ніч на вокзалі переночував і пішов в Червоний корпус університету. Тобто, да, в нас може тести в нас гірші, от я зараз дивлюсь, гірші вони в селі, зрозуміло, в сільській школі. Але вишкіл, гени українські дають можливість ну, активніше працювати. Тому мусимо з першого курсу зарядити на цей, так мовити, світоглядний, духовний, да, український позитив.
Український позитив.
І дуже добре це пройшло. Тепер багато ректорів і мене запрошують, і досвід передаються, тому що я ввів оці лекції, екскурсії, що є базова позиція, можна, от якщо в Черкасах аби я був ректором і так далі, чи в якомусь вузі, чи в школі.
Угу.
От є там 10 об'єктів в Черкасах, де кожен повинен їх об'їздити. Кожен школяр чи кожен студент, вони тільки ж з Черкас приїжджають навчатися в наші вузи, і технологічний, і університет.
Та подекуди ті, хто мешкає в Черкасах, Микола Володимирович, не знають, що тут от за 30-40 кілометрів.
Теж, да, не були. От і пішли. У нас є Канів, Трахтемирів, Чигирин, там Корсунь там і так далі. От базові речі. Звичайно, повинні бути екстра класу. Я показую приклад, що я і лектор-екскурсовод, а там вибираю я, от коли я в Києво-Печерську лавру приходжу, я й сам проводжу заняття і беру найсильніших людей, ну, які, звісно, з українським, так мовити, началом, з якими я працюю. До речі, принагідно хочу сказати, що ми не жаліємося на малу увагу держави, міру можливості шукаємо. От зараз ми з директором заповідника Києво-Печерська лавра, з Максимом Остапенком, потихеньку, копійка за копійкою, якщо все нормально, пам'ятник Мазепи буде стояти в центрі Києво-Печерської лаври. Спочатку ми верхню лавру відбили, від руського міра, з нижньої проблеми, знову суди не закінчились по нижній лаврі, де оця монастирська частина так звана. Але в верхній частині я поставив з друзями Шевченківський пам'ятник, я з друзями завершую пам'ятник Острозькому всередині Успенського собору. І на вулиці ми довго дебатували, так як заходите, прямо буде вже Мазепа зустрічати, якого Росія проклинала там і так далі, і так далі, і називала нас мазепинцями. Тому такі речі, вони вкрай важливі, що ми мусимо це духом українським наповнювати на кожну територію і так далі. Вуз, школу, бібліотеку, бо воно ж само собою, ну, не станеться. Оці рецидиви українофобські чому?
Безперечно, безперечно.
Тому що якщо ми не наповнюємо, то народ тоді плечі розправляє, піднімає. І відповідальність повинна бути. Ну, якщо немає відповідальності, і є вчителі такі, і школярі. Ну, от зараз інцидент сьогодні в університеті Шевченка трапився, я вже не витримав, написав, що військовий інститут університету Шевченка, який під час війни, да, запросили, ну, одного з найвідоміших українофобів, україножерів у Верховній Раді, Бужанського. І Бужанський про державотворення розповідав. Та ви, ну, друзі, ну це просто вже ж катастрофа. Тобто я по можливості, чому я кажу, що треба думати над... Я завжди захищав Конституцію, ви знаєте мою позицію, як і автора історії української Конституції. Але війна підказує, що зараз ми не можемо вносити зміни до Конституції, але треба подумати, попрацювати і в законах, і по Конституціях. І, умовно кажучи, от, наприклад, позбавлення мандата. Не за критику, як Томенко владу критикує, в нього мандат забрав, да? А за колаборацію і україножерство, українофобство треба забирати мандати теж. Тобто ми повинні дописати в перелік дострокового повноваження.
Треба прописати, безперечно, зміни на часі, Микола Володимирович.
Да. Що, ну, якщо депутат Верховної Ради стоїть, значить, і агітує за російську мову, агітує за руський мір і чуть не за Путіна і так далі, і він ходить на засідання Верховної Ради, йому за це нічого немає.
І ще більше того, ходить і пропагує свої ідеї в навчальних закладах.
<coughs> Да.
Це взагалі неподобство.
Ну, Бог з ним, з тим Бужанським і іншими класиками, але я згадав, що, ну, це університет мій рідний, я там не викладаю зараз, але, ну, все рівно я навчався, там виховувався. Значить, а щоб ви розуміли, що таке, я ж військову кафедру закінчив, так само після Афганістану. Там же готують в основному людей, ну, як ми казали раніше, замполітів. Там же не артилеристи. Тобто військовий інститут, який повинен займатися виховною роботою. Там журналісти, там юристи військові, перекладачі військові і так далі.
Перекладачі.
Значить, ви берете людину, яка ненавидить Україну, хто ж його запрошував і так далі. Тому я сподіваюся, що, ну, якби реакція буде міністерства і керівництва університету, значить, з цієї ініціативи. Але я привожу ці приклади, що не все гаразд тут у нас в цій світоглядній сфері.
Ні, є над чим працювати, безперечно, безперечно. Роботи вистачить для всіх, Микола Володимирович. Головне, щоб бажання було її робити, тому що робота подекуди невдячна, можна почути різні, скажімо так, точки зору.
Да. І треба не забувати, це ми зараз світоглядний патріотизм, і я це називаю економічним патріотизмом. От не модно говорити про економічний патріотизм. От я зараз несподівано щепився з таким одним з керівником нашої держави. Ну, я умовно так напівжартома кажу, бо Зеленський сказав, що у нас менеджери керують Україною. Значить, от Мілованов один із менеджерів, він же всі посади, і оборонпром, все, що було завалено, да, займався.
Економіка.
Да. А зараз він приватну школу очолює, де вона називається «Школа міністрів». Тобто у нас в університетах ми таке учимо непонятно що, а в приватній цій школі.
Ну, щось нагадує Трускавецький університет, Микола Володимирович, <laughs> на кшталт.
Да, а це да. Так, слухайте, значить, я написав статтю, де сказав, ми неодноразово з вами говорили про катастрофічну, серйозну проблему легалізації подвійного громадянства для України, тому що чергового колаборанта, як з'ясувало, заступника, ні, голову відділу міжнародних відносин, депутата Чернівецької обласної ради, значить, він поїхав у відрядження в Румунію і сказав, я взагалі-то в мене паспорт громадянина Румунії, я більше румун і так далі, і так далі.
Він залишився там. Угу.
І він там залишився. Тобто ви можете уявити, скільки у нас депутатів і посадовців закарпатський, чернівецький, одеський, угорський, румунське, скільки з російським громадянством, зрозуміло, і так далі. І я підняв цю тему, і як приклад я кажу, що, друзі, треба йти далі. Не тільки в нас повинна бути санкція і заборона на, ну, щонайменше на посади. Зараз давайте з посадами розберемося. Тобто, якщо ти йдеш виконувати
Якісь державні.
державні функції, ну ти не можеш бути для однієї держави працювати.
Так.
Це вже цей депутат «Слуги народу» показав, що в Румунії він залишився. Да? Значить, я привожу приклад, я кажу, от, наприклад, у нас цей Мілованов є, він, як їздив в Америку, це написано, це можна знайти. Він каже, ну, я взагалі там зарабатую, ну, типа там міністром подрабатую в офісі президента, а я тут професор, я тут плачу податки, в мене тут пенсійний фонд, і це мій дом, умовно кажучи. І я кажу, що, друзі, так скажіть мені, що ми в умовах війни, це нормально, щоб люди займали посаду, вчили наших дітей і платили податки в іншій державі.
Довічно.
Ну це ж елементарні речі, це називається принцип громадянства. Ви не виконуєте функцію громадянства. У нас сьогодні заступник міністра освіти, громадянин теж іншої держави, ну подвійний громадянин, громадянин Канади і так далі. Він попрацює і тече десь тоді, буде, бо гроші ж у нього там все, він вкладає і так далі.
Податки там?
<coughs> І тут этот Мілованов, значить, мені дзвонять хлопці, кажуть, що ти не читав? Я кажу, ні, не читаю. Що він каже, що тут якийсь Томенко, який ховається за кордоном російською мовою, значить, мене критикує і так далі.
Угу.
Ну, у тебе нещастя, ти, значить, ти, ну, хоч зайди десь там в соціальні мережі і так далі, і подивися, що я роблю, що моя команда робить. І от така ментальність, як у Мілованова, коли люди вважають, що от вони велику честь нам роблять, що приїхали і отримують хто 100 тисяч, хто 300 тисяч, хто в наглядовій раді і так далі. Але ж гроші везуть вони в країні свого проживання, де їхні сім'ї, де родини, де вілли і так далі. Я б'юся вже скільки. У нас мери такі, у нас багато людей, які під час війни придбали нерухомість. Я вважаю, це підстава звільнення однозначно. Не кримінальна справа, але звільнення, тому що, ну, якщо ви своїм прикладом показуєте, що ви заробітчани тимчасові в цій країні і вивозите все з країни, коли пенсіонери всі збирають по 100 гривень, це неприпустима штука. Ну і загально, якщо би сказати, от я умовно сказав економічний патріотизм, світоглядний патріотизм, і, звичайно, Це, напевно, і військовий патріотизм. Під військовим патріотизмом я розумію те, що сьогодні всі повинні розуміти, що у нас не може бути під час війни суддя Конституційного суду, який отримує 300 тисяч. І, до речі, я читаю теж лекції по конституційній юстиції, вам доповідаю, що за минулий рік Конституційний суд розглянув аж 7 конституційних скарг. Жодного конституційного подання, кожного конституційного звернення. Значить, це не можете ви прожити на заробітну плату, як, умовно кажучи, там...
Ефективність роботи вражаюча.
Да. Це вся судова система, це всі правоохоронні органи, це всі там НАЗК і так далі, і так далі. Це купа людей. Я вже мовчу про це.
Я вже мовчу про те, чому вони не йдуть захищати батьківщину.
Це окрема історія. Значить, я от в Києві у нас була дискусія про поліцію, де я приводив приклад і Черкащини в тому числі.
Це так.
Маю багато друзів-фермерів, і в нас по лінії НУБіП. На сьогодні я вас інформую, що сьогодні посвідчення РОК отримала біля 4 тисяч людей, жінок. Значить, так, тракториста, комбайнера, він це не критична структура, можна забрати, а поліцейського не можна забрати. 100% ми, ну не ми, а влада 100% значить, готує і так далі, і так далі.
Людина, яка навчена зброєю якось керувати,
Звичайно, друзі, ну так на жінки на Нацполіції жінки більш добросовісні і менш корупційні, чим чоловіки. Значить, я їздив один раз в Ужгородську університетну конференцію, то мене 100 разів зупинили. Значить, що там в Закарпатті вже, напевно, штат, у Львівській, Закарпатській області, штат поліції, напевно, 10 разів вже роздули. Тому це теж повинен бути, ну, військовий і патріотизм, і реалізм, що якщо держава інвестувала в це, то ці люди повинні віддавати, виконувати присягу. Але до теми грошей, що якщо ми кажемо, що ми економимо, то ми ж повинні показати приклад. Значить, я готовий сьогодні модель написати системи виконавчої влади, де мінімум половина людей сьогодні нічого не робить. Тому що функцій під час війни немає, прийомів немає. Ви тільки в електронною поштою або скриньку кидаєте звернення і так далі, і так далі. Починаючи з районних адміністрацій і з 13 заступників Кличка, значить, і 9 заступників багатьох університетів, це ж державні гроші. Ну, друзі, ну що не можна зробити 2-3 заступники, це ж елементарно робиться, аби уряд у нас був, розумієте? А не фейковий цей уряд. Тому тут повинна бути, якщо ми хочемо перемагати, перемагати в світоглядному напрямку, перемагати в економічному напрямку, перемагати у фінансовому, і всі повинні, якби, ну, животи, паски затягти, тому що так не можна, що ви жируєте, Укренерго, ну, під нашою критикою вже відмовилися, да? Ви кондиціонери в Києві не включаєте, щоб розуміло, останні дні в Києві 2 години в мене світло. Значить, тому що в Києві велика кількість міністерств, відомств, вони забирають. А я ходжу із кафе і в метро, значить, пишу своїм студентам повідомлення, ні, ну мені ж треба ще якось і сесію завершити, працювати і так далі.
підзаряджатися.
Значить, і вчитаємо, що Укренерго на 600 мільйонів замовили кондиціонери, їм там важко, значить, сидіть. Ну, шум підняли, вони відмовилися. Це ж треба нам підняти тільки шум. Тому кожний тендер, Повинна громадськість перевіряти і дивитися. Сьогодні не час для розкоші, не острів розваг в Києві треба робити і міст на острів розваг. Ну це дикість, друзі. 200 мільйонів витратили на інфраструктуру острову розваг. Значить, світла немає, добратися неможливо. В метро вже забрали багато людей, вже відстані між поїздами такими, що як ви зайдете, попробуйте зайти в те метро і так далі. Я вже мовчу про традиційні корупційні схеми. Я зараз на маршрутки їжджу, життя таке і так далі. От нас тисячі маршруток міста Києва. Значить, вони всі в кеші. Ніхто ж вам і не квитки не дає, і нема що важко поставити, як ви від ФОПовця вимагаєте, щоб він прийшов на касові апарати, а тисячі маршруток в місті Києві не можуть поставити апарати. Так де ж ті гроші? Тому ці всі складові дуже важливі. Тому що якщо ми тільки будемо говорити про зброю і про героїв військових, значить цього мало. Всі мусять воювати, кожен на своєму місці, і треба не забувати. От я під сам кінець скажу, що ми з моїми колегами з фонду «Надія», це молодіжний такий благодійний фонд, були зараз в медичному центрі Національної гвардії, вони відкривають спеціальний заклад для реабілітації. Знову грошей немає. Тобто ми сьогодні фактично, ну, леву частину готові медично забезпечити цей медичний центр, тому що треба не забувати тих людей, які відвоювали і повернулися з пораненням, які потребують адаптації і так далі. І мій досвід, коли я боровся з Супрун, яка хотіла всі військові госпіталі закрити. А я казав, ви що, ненормальні? Як в 14 року закрити військовий госпіталь, уявіть собі, що 15 військових госпіталів у нас було, хотіли закрити. Значить, їх мало. Сьогодні треба робити спеціалізовані, тому що людина, яка прийшла з війни, вона не може, їй психологічно важко з цивільною людиною.
Ми зіткнемося ще з цією проблемою.
Значить, там це люди однієї крові і так далі. Так далі. Це ціла система роботи, яку треба вже робити, не чекати наступний день після перемоги. Тому, друзі, щоб був наступний день після перемоги, треба, щоб сьогодні ми цей наступний день наближали на кожному своєму конкретному місці.
Я нещодавно почула таку гарну думку стосовно того, що не потрібно відкладати ці речі на після перемоги, тому що інакше перемоги не буде.
Не буде. Однозначно.
Микола Володимирович, дякую вам за розмову. Я дякую нашим шановним телеглядачам, бо вже зрозуміли, що записували кінцівку цієї розмови ми в дещо екстремальних умовах, тому що ми, як і всі, потерпаємо від відключення світла, але ми міцні, ми можемо, ми шукаємо вихід з будь-якої ситуації, ми українці, тому ми переможемо.